Проктологічна аптечка вдома. Друзі, що варто мати кожному? На мою думку, варто мати кожному п'ять основних позицій в такій аптечці. Позиція номер один. Це препарати для лікування хронічного геморою та його загострень, які містять діосмін. До цих препаратів відносяться такі фармацевтичні назви, як Флебодія, Флего, Детралекс. Номер два. Це свічки або мазі, або креми, які використовуються при гострому больовому синдромі в анальному каналі. Більшість з них містять гормональні препарати та знеболюючі. На мою думку, купіть і відкладіть цю аптечку препарат такий як Relief Advance або Posterisan Forte. Пункт номер три. Кровозупинні препарати. Ректальні кровотечі небезпечні, і ці препарати дають вам відчуття безпеки. Прикладом такого препарату є Гемотран. Він містить транексамову кислоту. Продовжуємо далі. Пункт номер чотири. Гліцеринові свічки. Виник закреп, затруднена дефекація, треба розм'якчити стул, а у вас уже все для цього є. І знову поговоримо про закрепи. В вашій аптечці мусить бути м'який послаблюючий препарат, особливо на основі лактулози, Дуфулак, Лактовіт або Джила. Формуйте таким чином, як я рекомендував свою аптечку, вона вам допоможе в скрутний момент до того часу, поки ви відвідаєте лікаря.